На кілька годин щотижня вони можуть забути про війну ззовні. Школа танців «Аріра» – один із небагатьох проєктів для дітей та молоді у постраждалому від війни Харкові.
Корпус рівно, потягнулися руками вперед.
Це справа життя для вчительки танців Наталії.
Ми здійснили тут таку середу, таке середовище здійснили, що воно затягує, воно приймає як вода в себе. Тобто діти буквально година, і вони вже в колективі, вони вже відчувають себе безпечно.
Головне тут відключитися і отримати задоволення. Фізичне навантаження знімає стрес. Більшість цих дітей – так звані внутрішньо переміщені особи. Вони були змушені покинути свої міста і села через наступ російської армії. Наприклад, чотирнадцятирічна Єлизавета. Вона зі східного села Кутузівка. Коли дівчинка приїхала до Харкова, її сім'я чотири місяці переховувалася на станції метро.
Мені в перші дні було дуже страшно, тому що були вибухи, дуже гучно було. Ми коли виходили, ми тільки вийш-, вийшли з метро, почався обстріл. Ось, і ми там залишились і не виходили.
Після повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році російська армія захопила значну частину східної України. Як і Єлизавета та її сім'я, десятки тисяч українців втекли на захід до нині понівеченого війною Харкова. Два роки по тому їм досі доводиться переживати повітряні нальоти та ракетні обстріли. Єлизавета живе в однокімнатній квартирі з трьома братами і сестрами, батьками, двоюрідним братом і бабусею. Її мати Оксана відчуває велике полегшення від того, що її донька може вийти з дому і потанцювати.
Десь, мабуть, з півроку Ліза як вийшла на танці, малий ходить на бокс, хоч якась соціалізація у дітей. І, ну, це вже набагато проще, чим ще було, ну, на початку прошлого року. Ну, от на початку вони ще такі забиті були і, ну, досить замкнуті. Я дуже боялася, щоб діти в себе не уйшли.
Війна стала частиною їхнього повсякденного життя.
Я слухала музику, ось, і тому не сильно розчула.
А потім вони, тот самий, як називається, <laughs> просила у мене. Говорить, що мам бабахнуло, я говорю, сусіди дворями. Це ось, ну, тут ми жили.
Вибухи від систем протиракетної оборони переривають їхні дні, іноді вони навіть чують ракетні удари.
Драбина на другий поверх була. І закордонні паспорти зараз потихеньку робимо, ну, якби, ну, тому що, ну, я розумію, що дітям тут майбутнього, мабуть, нема. Важко це морально, це фізично дуже важко, ну, і це по здоров'ю б'є, ну, якби, дітям.
Повертаємося до занять у танцювальній школі "Аріра". Коли Єлизавета вперше прийшла сюди, все було не так просто.
Так, я пам'ятаю. Я була дуже схвильована, тому що мені було дуже страшно сюди йти, тому що в прошлому коллективе меня не приняли.
Тому що в минулому колективі мене не прийняли.
И я сюда пришла и думала, ну, как бы не примут.
І йдучи сюди, я думала, що мене так само не приймуть. Але мене добре прийняли, і мені дуже подобається тут танцювати.
Вот, меня очень приняли, и мне очень нравится здесь танцевать.
Ці тренування спрямовані на те, щоб підвищити впевненість молоді у собі, але перш за все танець і рух можуть допомогти їм відновити довіру.
Ми кладемо руку ось сюди. Ось.
Як це демонструють Наталія та її чоловік Олексій.
Коли я тримаю партнера, він частково переносить вагу на мене. І за допомогою цього я повністю беру відповідальність за партнера. Він сліпий, а я зряча. Я маю дивитися на сто вісімдесят градусів, щоб бачити, куди я його веду.
Це дуже важливо і для колективних танців, і для дуетів, і, собственно, для самого собі життя. Це можливість довіряти, можливість управляти і брати на себе відповідальність, і можливість відчувати друг друга на тілесному рівні. І плюс ще це робота зі страхом.
Ця концепція, здається, працює.
Я тут чувствую себя намного лучше, мне нравится здесь.
Я почуваюся тут набагато краще, мені подобається тут.
Не танцюю, напевно, не очень как-то.
Коли я не танцюю, мені якось не дуже, ніби чогось не вистачає.
Чего-то не хватает.
Єлизавета та інші продовжують тренуватися у танцювальній школі Наталії та Олексія. За допомогою музики і руху вони можуть забути про війну, хоча б на кілька годин.